ЛЮБИМЕ СЕЛО на печі. <laughs> Піч. Ми на дачі. Не даємо пропасти столітній хатинці. Дуже класно, тут взагалі бомбезно. Піч, робимо ремонтик. Буде гарна, ні, Марічка?
Угу.
Хтось каже, що треба старі хати валити. Я вам кажу, не будьте. Не спішіть. Наоборот, ремонтуйте і підтримуйте. Завалити все спієте. Подивимося, яка буде красота. Зараз зробимо все. Клеїмо багет. <clears throat> Відновили пічку. Буде красиво. Який світильник бомбезний поставили. Тут така жара, що просто жесть.